Давно хотіла спробувати каву з великою пінкою. Багато в інтернеті бачила, як її роблять. Зараз спробую. Я гадала, що це так хтось придумав, а виявляється, у неї є назва дальгона кава, тобто кава з пінкою. На одну порцію потрібно дві столові ложки розчинної кави, цукор дві столові ложки. Оскільки я цукор у чистому вигляді не люблю, особливо в каві, я покладу одну ложку і додам одну чайну ложку лікера для кращого смаку. У мене ось ірландський лікер, одну чайну ложечку. Опа, як красиво. І дві столові ложки гарячої води, щоб цукор розчинився. Дві і ще трошки. Тепер розмішаю добре. Головне, щоб цукор розчинився. Достатньо. Тепер треба добре взбити до густої пінки міксером. Уже щось схоже на пінку виходить. Ще. Ну, вже, вже добре. Але ще трошки попробую. Гадаю, все. Достатньо. Ще покажу вам ось, яка вона пінка вийшла. Добре. Нагріла молока чуть більше, ніж пів склянки. І тепер сюди буду ложити пінку. Опа.
Ой, яка добра. Поміняла ракурс, щоб краще було видно склянку. Половина молока видно і чуть менша половина пінки. Так смачно виглядає. М. Беру тепер соломинку. Ось о. І отак от перемішую. Ну, густа така пінка, що й не дуже перемішується. Треба змішати пінку з молоком. Як гарно виглядає, як красиво. Зараз скуштую. М-м. Смачно. Але я зараз добре перемішаю, тому що погано перемішала, внизу молоко. А треба добре все змішати. Молоко з пінкою, щоб все було однородне. А ну зараз. М-м. Ой, гарний напій. Дуже гарний. Ось я змішала, і все стало однородне з молоком. Скажу, що напій схожий на капучино, насичений кавовий смак. З лікером, звісно, смачніше, ніж просто з цукром. Ну, я так гадаю. Пінка м-м, дивовижна. Спочатку через те, що молоко з пінкою не дуже змішалося, мені напій не дуже сподобався, бо просто пити молоко – це таке. А зараз добре розмішала, краще розкуштувала, м-м, подобається дуже, дуже смачно. А ще я хочу так спробувати. Пінка сюди, ой, пінка, соломинка. А отак от спробувати просто пінку. М-м. Ой, яка пінка смачна. Просто пінка смачна. Ой, мені дуже сподобалось. Дуже-дуже сподобалось.